Завдяки особливо Стефанчуку, це особа, яка повністю знищила незалежність Верховної Ради, просто абсолютно, все виключно по телефону робиться, грубе порушення будь-яких абсолютно регламентних норм, все цілковито. І він зруйнував. Він працює тільки по вказівках з Банкової, саме навіть це не мова йде навіть не про президента, від його завгоспів. Що завгоспи кажуть, то Стефанчук пускає. І тому, коли ми говоримо про ситуацію критичну в Верховній Раді України, насправді вона чисто рукотворна. І створена вона навіть не руками самих депутатів «Слуг». Так, вони безвідповідальні, так їм абсолютно наплювати. Їм в один день скажуть проголосувати за якусь норму. Норма абсолютно дика, антиєвропейська, антиукраїнська, жахлива. Вони тупо віддають за неї голоси. Наступного дня десь там з Америки передзвонять, буде страшний наганяй, якісь відповідні речі, і їм